Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття народознавство. Тема заняття «Що готують із борошна?».
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я дуже-дуже рада вас сьогодні бачити. І, як завжди, сьогодні для вас я приготувала дуже-дуже цікаву розповідь. Сьогодні ви повторите або дізнаєтесь щось нове про те, що можна виготовити з борошна. Так, ну-ка пригадайте, що можна виготовити з борошна? Угу, так. Молодці, як багато ви знаєте. Але найголовніше, що можна виготовити, це хліб. Так, звичайно, молодці. З хлібом у нас зустрічають гостей, хліб на весіллі цвіте в коровай. І всіх зустрічаємо з хлібом святим, щоб ви про оселю свою пам'ятали. З давніх давен український народ славився своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю на рушникові. Давайте, дітки, пригадаємо з вами прислів'я про хліб, які ви знаєте. Якщо ви забули, я вам нагадаю. Без солі, без хліба немає обіду. Хліб усьому голова. Пригадали це прислів'я? Так, я вважаю, що пригадали. Коли є хліб і вода, немає голоду. Так, пригадали, звичайно. Тож сідайте зручненько, слухайте уважненько. Моя розповідь буде для вас дуже-дуже цікавою.
Подивіться, дітки, уважно і скажіть мені, що ви бачите на столі? Так, хліб, колоски пшениці, звичайно, борошно, бублики, пиріжки. А чи цікаво вам, про що ми сьогодні будемо вести бесіду? От відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що буде наша розмова. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Як ви вважаєте? Правильно, це хліб. Ми зустрічаємося з хлібом щодня. Без хліба не обходиться ні буденний, ні святковий стіл. Ще раз, дітки, пригадаємо, які приказки про хліб ви знаєте.
Нема хліба, нема обіду. Хліб усьому голова. Не всі землю орють, але всі хліб їдять. З давних давен батьки навчали своїх дітей берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, але й красою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі, на Різдво також обов'язково печуть круглий хліб коровай, а ще печуть пиріжки, пампушки, пироги з різною начинкою. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. Отже, діти, до хліба треба ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Послухайте, дітки, як гарно написано про хліб в оповіданні. Принесли хліб. На столі поклали пахучий, теплий ще, з шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску на стеблині золочений гойдалося, срібною росою вмивалося, золоте проміння сонячне в себе ввібрало, від сонця позолота в хлібі. Та тільки ж від нього. Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглянули, зібрали, роботящі руки зерно змололи, хліб спекли, роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатерть поклали. І лежить на столі хліб теплий, пахучий, руками роботящими подарований. Лежить ясний, як сонечко, і ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Давайте, дітки, повторимо, які слова ніби промовляє для хліб до нас. Так, любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. А чи любите, дітки, ви хліб та хлібні вироби? Як треба ставитися до хліба? Так, я вважаю, що ви все знаєте. Скажіть мені, які ще вироби з борошна ви знаєте? Так, я вважаю, що ви все-все пригадали. Це пиріжки, пампушки, різні пироги з різними начинками. Так, правильно. Це і вареники, і галушки, і млинці, оладки, різні тістечка.
Діти, а яка гарна традиція пов'язана з хлібом існує в Україні? Правильно, зустрічати дорогих гостей хлібом сіллю на вишитому рушнику. А скажіть, дітки, чи бачив хтось з вас, як печуть хліб? Може, хтось допомагав мамі чи бабусі пекти хліб? У нас здавна є традиція славна воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей короваєм пригостити. Дітки, а хто скаже, які продукти треба взяти для того, щоб спекти гарний хліб або якісь вироби з борошна? Так, перше-наперше це борошно, яйця, цукор, сіль, молоко, вода, дріжджі і маргарин.
Ну ось, дітки, ви і пригадали, які вироби можна зробити із борошна і як вони, звичайно, називаються. Я вважаю, що ви багато запам'ятали, і для вас я хочу запропонувати вам зробити домашнє завдання. Будь ласка, намалюйте мені знайомі вироби із борошна, які вам найбільш до вподоби, і висилайте мені. Я буду вам дуже-дуже вдячна. А зараз ми з вами прощаємося. До нових зустрічей, до побачення, мої дорогенькі!